Доброго дня, шановні українці! Раді вітати вас на каналі Розумна Економія. Раді вітати вас на каналі Розумна Економія, місці, де ви дізнаєтесь, як заощаджувати гроші без шкоди для якості життя. Сьогодні ми підготували для вас огляд найкращих акцій компанії АТБ, які діятимуть з 8 по 14 січня. Не пропустіть можливість придбати необхідні товари за вигідними цінами. А тепер кілька порад, як максимально скористатися акціями. Перше. Складіть список покупок. Це допоможе уникнути непотрібних витрат і купити лише те, що дійсно потрібно. Друге. Звертайте увагу на терміни придатності. Особливо це стосується продуктів із коротким сроком зберігання, таких як молочні продукти чи м'ясо. Третє. Порівнюйте ціни. Іноді акційні товари можна знайти ще дешевше в інших магазинах або онлайн. Четверте. Використовуйте програми лояльності. Якщо ви постійний покупець, не забувайте про картки знижок чи бонуси. П'яте. Купуйте про запас. Якщо акція стосується товарів довготривалого зберігання, таких як крупи, олія чи побутова хімія, це чудова нагода запастися. Також давайте разом вчитися заощаджувати та робити вигідні покупки. Поїхали!